Доброго раночку, дорогенькі! Вітаю кожного із вас і дякую, що зайшли. Зустрічаю вас такими от приємними кадрами. І такий чудовий ранок у нас сьогодні спокійний. Була холодна ніч. Таке синє-синє небо, сонечко і тіні. Я думаю, що попереду нас чекає з вами гарний-гарний день. Друзі, день другий. Ми вже зібрали опори з Матвійчиком. Це мій третій синочок, йому 13 років. Він мені сьогодні допомагав. Вже встановили, як бачите, драбину, готові до роботи. Зараз спробуємо. Я сподіваюся, що мені там висоти вистачить для того, щоб прикрутити ту всю опору, яку потрібно з однієї сторони вікна і з іншої. Бо мені здається, що так буде красивіше. Вікно це якесь таке трішечки, ну, воно видається, не таке, як інші вікна, і тому треба його якось прикрасити і зробити, щоб воно все було разом виглядало гарно і гармонійно, тому що іноді в Америці зустрічаєш будинки, які, знаєте, зроблені без Без естетики, без того, щоб подумати, а куди це вікно вийде, а як воно буде виглядати. Вікно шикарне, я його дуже люблю і воно мені подобається, але от щось в ньому таке є, що, як самі бачите, ну, трішки треба його прикрасити. Вже з цими ставнями набагато красивіше, але два вікна на різній висоті, та ще й до того абсолютно вони різної форми. Тому я думаю, що ще дві таких опори якось зробить цю стіну однаковими. Якщо воно нам не піде, нам здасться, що воно виглядає негарно, ми його просто знімемо. А мені здається, балкончик, плюс до того ще те вікно зробимо так само, як і це, і буде непогано. Так, що? Помічники мої вже готові. Зараз такою командою швиденько впораємося і спробуємо якось цю стіну оформити так, щоб вона виглядала більш-менш гармонійно. Ну, давайте поглянемо, що у нас вийде сьогодні з вами. А ці кадри для вас, дорогенькі, від Йосипа, нашого найменшого синочка. Він побачив жовто-блакитну муху і вирішив, що вам також неодмінно треба її побачити. Правда ж гарно? Все, нарешті ми повісили ці опори, тому що це було нелегко з цими кущами, щоб їх там не потрощити, ну самі розумієте, вже довелося попотіти трішки, але все. Зараз ми приберемо драбинку, я обріжу і підв'яжу трояндочку, то в мене Девіда Остіна, вона трошки не по центру там росте, не так, як мені треба, але я думаю, я зможу її трішки там підтягнути, куди треба.
І в ідеалі я б хотіла, щоб і трояндочки з тієї сторони отак от росли і квітли мені, то було б вже дуже гарно. Не знаю, як на ваш смак, друзі, мені здається, що трішки воно врівноважилося, трішки воно більш завершено виглядає. І проте у нас думки розділилися. Матвійчику не сподобалося, усім іншим сподобалося. А що ви скажете? Ще коли там додадуться ставні на тому віконечку, то, мені здається, картина буде набагато краще. Ну, от на сьогодні, друзі, виглядає усе ось так. От ми приділили з вами буквально годину часу, трішки змінили ситуацію. Тепер можна йти до хати, робити там своє жіноче. Так по півгодинки, по годинці в день. І потрошку територія прикрашається, тому що, чесно кажучи, немає часу, щоб встати і зробити все, що треба за один час.
Ось наші цеплятки, вже погляньте, як підросли. Ми їх ці 4 дні будемо тримати в гаражі. Саме вони в гаражі зараз у нас. Чому? Тому що, друзі, сильно холодно, десь плюс 8. А плюс 8 це для них ще, ну, недобре. Бачите, хто в пір'ячку, хто такий напівголий, то вони позамерзають. Я навіть он їм таку лампу на ніч увімкнула, аби, знаєте, жарко не холодно. Ну, якщо їм жарко, це дуже велика така, зараз покажу вам. Велика така, навіть не знаю, що це таке. Колись ми купляли для інших якихось цілей, а зараз от ми використовуємо для того, щоб тримати тут цепляток. Ну, якось вже ми під осінь почали цим займатися, то так воно є. А там он три маленьких, ви можете побачити, що вони геть манюні, он полягали, вже гріються. Це нам качечка вивела, сіла на яєчка, сама собі там тихенечко, і вилупилось в неї ось три цепляти. Ой, як деяким добре, погляньте, крилушки свої гріють, і вже так їм. На дворі не так вже й холодно ще поки що, але це я їх з ферми принесла.
На ніч, то хай тут будуть. Вони ще ось вечерюють, зараз нап'ються, наїдяться, то я їм вимкну тут світло, аби вони спали, і лишиться їм лише червоне, будуть спатки. Так що з ними все гаразд, живі, здорові. Ось такі вони. Ось ці коричневі мають бути рябими. І я не мала ще таких курей, то мені цікаво. Біленькі — це щось на зразок бройлерних, вони будуть здорові такі, повільні курки. В нас довго жила одна, мабуть, років з 5, поки ж це ж не сталося, що набігли єноти та й переїли мені усіх курей. А це вже така пів куриці здорове ципля ходить, але все одно забрала його, нехай буде. От, що ще? Оці жовтенькі, це під питанням. Це вони вже як виростуть, тоді я зможу сказати 100%. Зараз в мене кілька варіантів є, ми подивимося. Там їм вже добре, вони вже там влягаються і так чудно розкривають крила, гріються. Тож все з ними добре, все із ними гаразд. Ростуть, одягаються у пір'я, готуються до осені. Аби скоріше, трошки я... Ну, я думаю, що все з ними буде добре, бо у нас ще вересень теплий, але знаєте як? У мене маленькі, і якось пізно. Взагалі після липня я вже не дозволяю сідати квочкам на яйця, а це, бачите, довелося купити. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Ще в мене є дві, бачу, три сілки. Зараз вам покажу їх. Такі вони чудні, ці сілки, вперше в мене такі будуть. От як тут при червоному світлі вам показати, ось це маленьке, ось це воно одне, там ще є інше, в них такі пірячка якісь негарні на цей час. А ось третє стоїть їсть. Бачите, такі вони чуднуваті, неохайні на перший погляд, але мають бути потім гарні. І яєць вони не несуть добре, тож це така орнаментальна порода. Ну, хай собі буде, мені подобається, коли кури різні. От, то, друзі, вам міні-огляд. Все з ними добре. Нехай вечеряють, та будемо їх вкладати спадки.
Друзі, сьогодні на ганку ми з вами, тому що будемо фарбувати ставні. Вчора ми їздили по справах і заскочили швиденько у магазин, взяли фарбу. Не змогла я знайти ніякої старої банки з фарбою, нічого такого, довелося підбирати. Мені здається, що непогано вийшло. І зараз ми з вами швиденько їх пофарбуємо.
Ось я собі вже місце підготувала, застелила гарненько все плівочкою, тому що я така, що я, ну, можу завеськати все. Ось наша фарба для нових, тому що, бачите, наскільки не на тон, як я думала, набагато відрізняється. Вона дуже схожа з нашою підлогою. От, і ось ставні тут набагато світліші. Тож, зараз перефарбуємо. І оскільки чоловік вдома, у нього є кілька днів він собі взяв відпустки, то він мені одразу їх допоможе і повісити. І вже буде з цією справою завершено. Мабуть, друзі, буде два шари, щонайменше два. От, а може навіть і три. Зараз побачимо. З темного на світлий завжди треба докласти ще зусиль і часу. Не хочу пензлика вимазувати, то думаю, <laughs> чи зможу так, чи ні. Зараз спробуємо. Доведеться, мабуть, все-таки взяти. Ставні нарешті висохли, гляньте, які гарненькі вийшли. Йдемо ми їх вішати. Майже-майже вгадали колір, бачите, трішечки-трішечки відрізняється. Цей, що я тримаю, він, ну, трішки світліше.
Друзі, було таке запитання, як ми виживаємо в жарюку і як виживають наші тваринки в жару. Жара така сильна, що прийшла до всіх і всі потерпають, включаючи тварин. На нашій фермі жару не боїться ніхто, так як кролі її бояться. І оскільки я вже знала, що кролі жару недобре переносять, то я їм збудувала такі клітки, які передбачаються. По-перше, у них з трьох сторін воно все обдувається. З тієї сторони, як бачите, з задньої сторони, поміж клітками є там сітка. І що найголовніше, це зверху. Бачите, там скрізь сітка, скрізь все продувається. От, і якщо відкрити їхній спальню, якщо можна так сказати, бачите, у них також там он зверху все продувається. Коли приходить зима, що я роблю? Зараз закрию. Що я роблю? Я оббиваю плівкою, зверху плівка в мене йде, я застилаю сіном. От, і ззаду в мене також все оббите плівкою. І їм тепло, гарно, добре, вони так зими не бояться, як вони бояться жарюки. От, у них є постійно водичка, де більше кроликів, там більше водички. Це автоматичні поїлки, ми їх раз на день замінюємо. Зараз якраз саме раночок раненький, я прийшла їм свіжої водички, їжі дати. От, ще в них є така для сіничка, аби воно їм не займало місце. Зараз покажу вам. Також я робила сама, мені здається, вдала вона. От, та й все, бачите, скрізь у них все обдувається, скрізь їм прохолодно, наскільки це можливо. І я вам скажу, що ні разу не було у мене такого, щоб вони страждали через жару, навіть коли це дійсно жарко. От, тобто саме те, що продуваються вони. І зараз покажу, ми поставили їх в тіні. Ось бачите, яке я вибрала їм місце. Ось над ними йде добра така навіса із рослин. Це вже повиїдали малі кози, козенятка, тому що вони якось застрибують туди і насолоджуються. А взагалі оце прям було все навішано. От їм тут надзвичайно добре.
Ось це в мене тут новозеландські білі. От вони гарні, швидко ростуть. Восени на початку вересня будемо робити їм планове прибирання, будемо заміняти дощечки, які вони там погризли, бо вони гризуть, це ж кролі, звісно. От, і знову все відмиємо. Двічі на рік я їм роблю прибирання навесні після зими, тому що, самі розумієте, там це мамка така пухната сидить, а це діточки. І восени після літа. А що з козами ми робимо? Та, в принципі, нічого не робимо. Головне, щоб у них була вода. І вони у нас на відкритому вигулі. Тут у них близько, щонайменше 80 соток, а може і гектар. От вони собі ходять, знаходять собі тіньок, водичка в них є. І вони самі собі там регулюють температуру. Якщо хочуть, в сарай пішли, якщо ні, у нас тут є такий смуга така, де вони постійно, де дуже густа тінь, і вони там постійно ховаються. Ось, як бачите, білий цапик наш вже стоїть тут. Якщо поглянути туди, то там ось така смуга, яка йде впродовж усієї нашої ділянки. Вона така дуже довга, то їм де тут розгулятися є і де спочити. Бачите, як все густо. Сонця тут ніколи не буває, це вони все повиїдали, за що я їм вдячна, бо були тут також хащі. А зараз більш-менш, ну так, нормально. Тільки восени десь, та, мабуть, в жовтні ми збираємо сухе, спалюємо і таким чином підтримуємо порядок. У них тут, бачите, є таке пасовище. Ось воно навіть там продовжується, є така смужка ще лісу там іде. Тобто навкруги їм тут є і тінь, і поле, де б його випастися, і де б його вилежитися у тіньку. Курей у нас не лишилося вже. Всього-навсього 3 курки і, мабуть, 3 півня, може трішки більше гуси і трішки качок, тому що цього року ну, у нас, поки я хворіла, якісь хижаки все повиїдали. Що робимо ми з качками, з курами? Вони також у нас на вільному випасі, коли їм треба у тіньок, вони собі знаходять, лягають, сидять або в травичці, або там поодаль. У них також постійно є велике корито з водою. Годуємо ми їх двічі на день. Ось, друзі, за рахунок того, що вони у нас ходять на волі, В них багато місця, вони не закриті в одному маленькому сарайчику, вони набагато простіше переносять жару, тому що вони можуть собі дати раду, переміститися, прохолодитися, треба водички попив водички. От, я думаю, що саме це їм допомагає, що в них постійно є дуже густа тінь. Ще у нас хто страждає від жари або може постраждати, це маленькі цеплятки. Ось ми побудували цеплятник. Саме тут так його спроєктували, щоб він давав також багато тіні. Це у нас водозбір, тут дощова вода збирається, відразу ми поїмо всіх, кому треба. Якщо не вистачає, ми, звісно, доливаємо шлангом з дому, бо тут у нас немає ні помпи, нічого. Ось так вони у нас живуть тут, наші маленькі цеплятки. Ось так вони в основному у них тут тінь, як бачите. Є трошки сонечка після обід і вранці, а так тінь. Автоматичні поїлки, автоматичні годівнички. Ми підсипаємо, замінюємо водичку, і вони собі там весь день. У них є абсолютно все, що їм треба. Коли їм жарко, вони заходять в дірочку, там є в них хатка, яка знаходиться в основному курнику. От для того, щоб їм було трішечки тепліше або прохолодніше, щоб вони також могли регулювати собі температуру. От, тож вони собі почуваються тут непогано. Але те, що ми лишаємо їм смужку землі, піску, мабуть, теж є таким головним для охолодження, тому що вони там порпаються увесь день. І я думаю, що це також їм дає якісь кілька градусів прохолоди. Вони дуже це люблять. І думаю, що це також має великий вплив на те, щоб вони регулювали нормальну температуру. Ну і як бачите, у них скрізь сітка, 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 все можна, все продувається, все прохолоджується, тобто непогано. Ось, друзі, в цілому так ми і рятуємося від жарюки. Слава Богу, в Мічигані це не дуже часто. Цей рік якийсь надзвичайно дійсно жаркий. І поки що все, слава Богу, все нормально. Тут у нас, як бачите, ще є куточок такий, де діти у нас граються з гойдалками, з драбинками, з усім, тому що вони коли роблять тут свої відповідальності, то їм є ще час і погойдатися. Ці 4 місяці.
Саме діти доглядали за фермою, коли я почувалася погано. Тому нам дійсно тут є чим зайнятися. Треба зробити генеральне прибирання, обов'язково зробимо, але трошки пізніше, коли спаде жара, тому що зараз дійсно це просто неможливо. Така у нас дощовий такий збір. Ми зробили таку бочку, і я вже цього року заслала її плівкою. Та такі продаються спеціальні вони для харчових там всяких виробів, то я собі взяла, заслала, тому що з часом, звичайно, воно починає ржавіти і смак вже недобрий. Коли у нас вода закінчується, як правило, у вересні немає дощів, наприкінці вже серпня малувато. У нас є тут чим воду накачати, ми собі повну бочку набираємо і потім звідси роздаємо кому що потрібно. Вона у нас тут холодна, прохолодна, гарна. Ну, надвечір, мабуть, тепліше, а так зранку дуже вже, вже добре. Це ми йдемо вздовж нашої ділянки. Вона закінчується там на перехресті. А напроти нас поле нашого сусіда. Ми ходимо туди під настрій дивитися на захід сонця, тому що це дуже красиво. Цього року Ерік вирощує сою. Таке величезне поле сої, скільки око бачить. Там на горизонті проходить ще одна дорога. В нього, як я пам'ятаю, 1500 акрів. Один акр – це 40 сотих. А там подалі ви бачите його переробну станцію. Там от сушарки для кукурудзи він сушить постійно, саме там. Мабуть, зберігає ще щось. Якийсь елеватор.